Чи варто нам, нашому поколінню, от від двадцяти до тридцяти років, розраховувати на державну пенсію в майбутньому?
Ми самі плануємо своє майбутнє, ми його формуємо. Якщо ми говоримо про пенсію в її різних складових, то вже сьогодні доступна накопичувальна пенсійна е, система, яка є добровільною. І це точно опція, якою може скористатись будь-яка людина, створюючи собі додаткові накопичувальні заощадження. Крім того, ми всі є платниками єдиного соціального внеску. З дві тисячі першого року цей внесок облікується помісячно в конкретно щодо кожної людини. Тобто є повністю набір даних, скільки і як людина сплатила в тому чи іншому місяці. Очевидно, це якраз допомагає нам говорити про внесок людини в соціальну інфраструктуру впродовж життя для підтримки сьогоднішніх пенсіонерів, бо ці кошти саме на це спрямовуються, але і такий внесок якраз розраховує, дозволяє говорити про те, що людина має право розраховувати і, очевидно, буде розраховувати на ту пенсію солідарну, яка буде в майбутньому. Це є гарантія держави, вона записана в Конституції нашої Украї-, в України і, ну, мені здається, я би так відповіла, поки існує наша держава, Україна, допоки така гарантія, як пенсія, в тому числі пенсія солідарна, вона буде виконана.